Наступна спікерка – це Мирослава Квасниця. Вона є директорка соціального ательє Butterfly. Запрошуємо до слова.
Вітаю. У мене таке враження, що я виступаю останньою і кажу до колеги, якщо в залі буде двоє людей, то буде добре. Але бачу, що більше, і дякую. Ми сьогодні багато говорили про бізнеси, про власні бізнеси, але хочеться і проговорити про соціальний бізнес. Так? Трошечки сьогодні говорили про соціальну відповідальність, але це зовсім інше. Власне, соціальний бізнес як підприємство трошки важко в Україні зараз провадити, тому що немає ще такого якби і поняття, і на законодавчому рівні немає. Але так чи інакше, такий бізнес є, такі підприємства є, і одним з цих підприємств є таке невеличке соціальне ательє Butterfly, яким я займаюся і керую вже з 2021 року. І це один з таких прикладів, де можна залучати грантівські кошти міжнародних донорів, спрямовувати їх в правильне русло, користатися ними і провадити свою діяльність. Отже, в 2021 році двоє неймовірних жінок, які є засновницями соціального ательє Butterfly і благодійного фонду Butterfly, це Уляна Дорош і Наталя Курчинська, вирішили заснувати соціальне ательє Butterfly і <laughs> допомогти жінкам, які є в складних життєвих обставинах, але хотіли би займатися якоюсь справою. І в цьому випадку це була справа кравецтва. Така справа кравецька, вона теж в Україні і у Львові є занедбана, напевно, так само, як і гірнича справа, так? Тому що так, є великі підприємства, які здебільшого працюють на давальницькій сировині, тобто це приїжджають величезні партії готового крою, наші кравчині тут відшивають, як правило, за дуже-дуже низькі кошти, і це всі гарні речі відправляються в різні країни Європи. Ну, але так як ситуація міняється і з ковідом, і з Україною, і з такою діяльністю теж зараз дуже важко. В нашому ательє працюють жінки, які є в складних життєвих обставинах. Тобто це жінки, які, на жаль, потерпали від домашнього насилля і вирішили вже розірвати це коло насильства, і так чи інакше їм потрібно соціалізуватися, працювати, ставати економічно незалежними і починати якось заробляти кошти. Тому що ми знаємо всі, що кожна людина, гроші – це є основне. Якщо ми маємо гроші, ми не залежимо від нікого. Мусимо їх заробляти.
Нашою, зараз, може, краще ще більше сюди. І я наголошу на тому, що, от, наприклад, якщо ви розумієте якесь підприємство, нехай це навіть є швейний цех, то соціальне ательє Butterfly – це все зовсім навпаки. Та? Це місце, де люди заробляють кошти, але разом з тим це така спільнота, місце опори, місце навчання, це місце, де люди отримують, де жінки, ну, здебільшого це жінки, чоловіків не маємо тільки так на допомозі, де отримують таке місце сили. І я довго думала, чому Butterfly так назвали дівчата ательє, а потім вже коли трошки в ньому попрацювала, то все ж таки зрозуміла, тому що це метелик в перекладі, так, Butterfly. І коли ательє відкрилося, і в нас було перших дві групи жінок, яких ми навчали кравецької справи, це були такі прості курси, базові для того, щоб жінки могли отримувати і заробляти кошти. І після цього, як дівчата вже завершили навчання, і оці от перше працевлаштування, перші якісь відкриті свої справи, я зрозуміла, що дійсно метелик, цей Butterfly, він надає крила таким жінкам, які потребують цієї допомоги і цієї опори. Це є багатодітні мами, це є жінки, які є одинокі і які не мають можливості працювати повний робочий день. В нас вони можуть працювати в той час, коли їм зручно. Це до обіду, це після обіду, це можуть бути якихось 2-3 години під час того, якщо, наприклад, жінка завела дитину в садочок і має можливість в той час працювати. Ну, на сьогоднішній день, мені здається, що це надважливо, тому що ми хочемо всі бути в соціумі і хочемо заробляти кошти. Основною такою нашою родзинкою ательє є пошиття білих сорочок. Ну, це, власне, мета. Наша місія – це подолати стереотипи про те, що жінки, які є в важких життєвих обставинах, можуть долучатися до різних справ. В нашому ательє це справа дизайнерська, кравецька, але так само і в різних напрямках. І ніколи не потрібно боятися як працедавцям або приватним підприємцям, які наймають людей, наймати таких людей на роботу, тому що ці люди в багатьох випадках вони є набагато відданішими в своїй роботі, навіть за тих декілька годин, які вони прийдуть і попрацюють, а не будуть споглядати з 9 до 6 на годинник, коли вже буде завершення робочого часу. Філософія. Ми основною нашою родзинкою це пошиття білої сорочки жіночої класичної в різних її моделях. І так само етноодяг, але етноодяг ми Ми трошечки його вдосконалюємо, трошечки вносимо якісь такі більш сучасні і модні мотиви. Ну і, звичайно, що хустина. Хустки, які шиються в соціальному ательє Butterfly, це така жива картина. Тому що кожного, так раз, ну, приблизно раз в квартал ми влаштовуємо арт-терапії, де жінки, дівчата, будь-хто бажаючий, <laughs> та тут у нас Оксана є, <laughs> якраз є, я щось не подумала взяти хустину з собою для реклами. Оксана якраз є у нас та
Я можу продемонструвати, направду кожна ця картина відображає світ тої жінки, яка страждає від домашнього насильства, і в кожної це є своє. Хтось говорив, вона хтось незалежна.
свої емоції там.
Моя, коли вони випустили лінію цих хусток, я знала, що це моя. Це був мій цвіт щастя, і коли я йшла з тої роботи, як каже Мирослава, коли ти на годиннику зараз 8, 10, 15, я вирішила щось нове. І цей мій цвіт щастя я знайшла теж в такому теплому центрі, з тими жінками працюючи, я тепер розумію, чому вони такі красиві і що вони дають. Вони дають тобі розуміння того, що ти незалежна, самостійна і навіть тих 2 години не треба робити.
Так, так, це дуже важливо, тому що, направду, ці хустини – це картини, це жінки, це емоції, так? І це такий довгий шлях, тому що кожну оцю картину опрацьовує дизайнер, потім ми разом з партнерами, з підрядниками друкуємо їх на тканині, на атласі шовковому. Потім ці хустини, знову ж таки, в нашому ательє шиють дівчата, та ну, упаковка це вже таке. Та. І разом з тим, те, що і ми надаємо таку, ну, ми маємо соціальну складову, то кожного місяця частинку коштів від нашої реалізації ми спрямовуємо на підтримку притулку, де є, це у Львівській області, де знаходяться жінки з дітьми, які все ж таки вирішили розірвати це коло насильства і зреалізувати себе в спокійному, щасливому житті. Так. Ну, тут такі наші дизайнерські роботи, трошки побавилися з джинсовими куртками в етностилі і різні такі гарні речі. До війни приймали участь в маркетплейсах, зараз трошки внесло в життя корективи. Але, знову ж таки, незважаючи на пандемію і незважаючи на те, що зараз маємо вже повномасштабну війну, ательє працює, платить оренду, платить податки, платить заробітну плату. Зараз маємо в колективі 6 жінок. І зараз вже така в нас є із Харківщини, Запоріжжя і Херсон, і Мелітополь. І я жартую, знаєте, що я завдяки тим жінкам я вже входжу в той менталітет різних областей України і потрошки вже вчуся спілкуватися їхнім діалектом. От тому це, ну, соціальне підприємництво, воно важке, але якщо ти це робиш з душею, якщо воно тобі горить, знаєте, якщо воно тобі болить, і якщо ти в потоці разом з тими людьми, то так чи інакше воно буде приносити прибуток. Можливо, не так швидко, можливо, не так стрімко, не такими технологіями, як є зараз, але все одно це, ну, наразі для нас це рентабельно. І я тішуся про те, що зараз вже ательє має таку фінансову подушку на тих півроку часу, що що би не сталося, чи якась наступна пандемія, чи ще щось, ми в безпеці. Дякую.